Вітаємо всіх на авторинку Карбазар у місті Львів. Сьогодні субота, 21 жовтня, і у нас буде традиційний огляд авто. Друзі, а перед тим як почати огляд цього відео, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. І, друзі, пам'ятайте, війна триває, нашим хлопцям потрібна підтримка, тому не забувайте донатити на наші Збройні Сили України. Приємного перегляду! Kia Sorento 11110 року, 2,4 бензин, автомат, 210 тисяч пробігу. Тканинний салон. Шкода Octavia A7 в кузові Універсал, 15 тисяч доларів, 2-літровий дизель 18 року, 263 тисячі пробіг. Mazda CX-5, 15 рік, 21 тисяча доларів, 2,2 дизель, автомат, повний привід, у нас безключовий доступ, шкіряний салон, пам'ять водійського сидіння, акустика Bose, підсвітка йде логотипу Mazda на арці. Це, друзі, максимальна комплектація. Свіжо пригнана з Європи, розмитнена та сертифікована. Daewoo Matiz 1150 доларів, бензин, механіка 7-го року, 133 пробігу. Машина на ходу. Сама приїхала на базар, як то кажуть люди, вже вартує її дивитися. Також нагадую, що на нашому головному офісі ви можете зробити договір купівлі-продажу автомобіля, страховку, перевірку автомобіля ми повністю робимо по арештам, по ВІН-коду, на обтяження різні. Звертайтеся, наш головний офіс. Ось так він виглядає, Карбазар. Прямо на авторинку. Йдемо до 5008 Peugeot 17-го року, 27 200, обслуговано, дасть дизель, автомат, комплектації GT, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Подивіться на цей салон 5008, коробка автомат iSIN. І, друзі, найголовніше, це у нас 2-літровий дизель. Їде вона просто неймовірно і при тому всьому дуже і дуже економічно. Попереду у нас BMW 5 серії 10-го року, 3-літровий бензин, автомат X-Drive, повний привід. BMW 3 5900, 3-літровий газ, бензин, автомат, повний привід, шкіряний салон. Виглядає так передня панель і задній ряд сидінь. Шкода Octavia 15700, 2-літровий дизель, автомат, 19 рік, 211 тисяч оригінального пробігу.
З тканинним салоном, перед-зад парктроніки, досить непогана комплектація в Октавії. Свіжо пригнана з Німеччини, так розумію. Golf Plus 13-го року, 1,6 дизель на механіці, 197 пробігу, автомобіль 13-го року. B6 Passat в кузові універсал, лінзована оптика, перед-зад парктроніки, 216 тисяч пробігу, коробка автомат. Шкода Octavia A7 9714 року, 1,6 дизель на механіці, 223 тисячі кілометрів пробігу. У нас Octavia седанчиком. BMW X1 17500 14 року, 2-літровий дизель на автоматі, 112 тисяч пробіг, з коричневим шкіряним салоном, панорамним дахом. Чудовий компактний кросовер. Renault Koleos 10250, 2,5 газ бензин, 10-го року, 131 тисяча рідного пробігу, зимова гума в подарунок. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Ford Fusion 11 тисяч доларів 15 року, 2,5 бензин, автомат, 123 пробігу, салон тканинний. Більше так інформації не бачу, до машин не можу заглянути всередину, адже не знаю, де власник. Honda Civic 14300, 2-літровий бензин автомат 17 року, 107 тисяч пробіг. Honda CR-V 14800, 14 рік, 151 пробігу, також автомобіль, на жаль, без контактів, тому приходьте, оглядайте на авторинку. Зараз буду вертатися. Opel Signum 5807 року, 3-літровий дизель автомат, 370 тисяч пробіг, шкіряний салон. BMW п'ятірка седан, 17200, 2-літровий бензин автомат, 13 року, 196 тисяч пробіг, не бита, написано. Машинка зі Штатів. Subaru Outback, 22 тисячі доларів 21 року, 2,5 у нас бензин, повний привід, так само без пошкоджень, 16 тисяч доларів. До речі, чому автомобілі деякі з Штатів без пошкоджень з малими пробігами? Банально може якась бути проблема по електроніці, яку не могли вирішити в Штатах, а в нашій умільці це все спокійно зроблять.
Audi Q7, 3-літровий бензин, 14 рік, 17500, автомат, 162 тисячі пробігу. Панорама, звісно ж, кватро, повний привід, шикарнюще авто. Ще одна Q7, але вже у нас 3-літровий дизель, 19912 року, коробка автомат, 212 пробігу. Можна салончик? Шкіра з алькантарою, мультикермо, пам'ять сидіння, все як має бути. Вдалого продажу. Будь ласка, друзі, ліворуч у нас дизель, праворуч бензин на будь-який колір і смак автомобілів на Карбазарі. Infiniti у нас попереду, ціна 11 300, 10 року, 2,5 газ бензин, повний привід, 156 тисяч пробігу. Volkswagen Caddy 7808 року, 2-літровий газ бензин механіка, 232 пробігу. Також є Sprinter 9950, у нас пасажир, 2,2 дизель на автоматі, 444 пробігу. Nissan Rogue 14900, 2,5 бензин, автомат, 124 тисячі пробігу в даному автомобілі. BMW п'ятірка 16100, 2-літровий бензин автомат 12 року, 168 тисяч пробіг та X-Drive, повний привід. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на ЗСУ. Що ж, друзі, показав вам одну частину одного ряду, переходом до іншої частини. Нас, нагадую, 4 ряди автомобілів. Тобто ліворуч у нас ідуть автомобілі, праворуч у нас іде ряд і ще один ряд, який біля фудкортів. Отож, підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця, ще буде багато різних цікавих авто. 17900, повний привід, 1,6 бензин на механіці 6-ступеневій, Duster.
Ще до кінця 24-го года на гарантії вона.
І ще на гарантії машина. Це куплено офіційно в автосалоні.
Нова машина.
Можна салончик?
Так, Нова зимова резина, там захист всього.
Ну, подивіться, реально нова машина з великим вже монітором іде, з новими ось цими кнопочками, новою коробкою механічною, охайний збережений автомобіль, два комплекти гуми і найголовніше то, що ви купуєте, можна сказати, як нове авто ще на гарантії 40 тисяч пробігу всього-навсього.
І повний
І повний привід. Все, вдалого вам продажу. Peugeot Partner 5950, рідна фарба, 1,6 дизель, 5 місць, 267 тисяч пробігу. Ось такі цікаві автомобілі, друзі, попадаються на авторинку. 14300, 2-літровий бензин автомат, 197 пробігу. Кватро повний привід, шкіряний салон. Suzuki Vitara, 2-літровий бензин на автоматі 7-го року, 7900, 167 тисяч пробігу в даному автомобілі. Mitsubishi, електромобіль у нас 5712 року, 78 тисяч пробіг. Проїжджає автомобіль 120 км на одному заряді. Чудовий варіант електромобіля для міста. Nissan Rogue 17750 18 року, 97 пробігу, бензиновий у нас. Дуже гарні комплектації, присутня камера 360, шкіряний салон, двокольорні легкосплавні диски. Шкода Octavia A5 Universal 7900, 1,6 дизель на механіці, 292 пробігу, авто 10-го року. Ще одна Octavia 8400, 2-літровий дизель на автоматі, 247 пробігу, авто 2009 року. Знову ж таки, друзі, про вибір, будь ласка, дві Octavia, бензин, дизель, перепрошую, дизель 1,6, 2,0 дизель автомат, механіка на будь-який, знову ж таки, колір, ціну та смак. Ford Edge 16 року, 15350, 2-літровий бензин, автомат, 138 тисяч пробігу. Дуже гарна ціна на Edge. Скажімо, Escape в таку ціну стоять. Тут, будь ласка, Edge за 15 тисяч. Mini Cooper Countryman 14850 16 року, 1,6 бензин, автомат, 93 пробігу. Можна салончик? Іде у нас шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат. Дуже гарне авто. І так, друзі, не забувайте писати в коментарях, яке ви авто шукаєте, поставити лайк даному відео, а я вам продовжую показ автомобілів. BMW 15 року, трійка, коробка автомат, бензин, 14 тисяч доларів. Hyundai Santa Fe 15914 року, 2,4 бензин, автомат, 132 тисячі пробігу.
Дев'ятці я 40?
Mazda CX-5, 16 тисяч доларів 2014 року, 2,2 дизель, механіка, повний привід, 206 тисяч пробіг. Opel Insignia 8500, 2-літровий дизель на механіці, 12 року, 262 пробігу. І Insignia у нас представлена в кузові універсал. Шкода Octavia RS, це у нас спортивна версія 20917 року, 2-літровий дизель в рідній фарбі, 224 тисячі пробігу в даному автомобілі. Nissan Juke 13715 року, 1,6 бензин на автоматі, 123 пробігу, шкіряний салон. Так от виглядає у нас. Попереду у нас Lincoln, це TZ, 42, напевно, ціна, 17 рік, 2-літровий у нас гібрид, 51 пробігу. Ось такий цікавий у нас розкішний американський седанчик. Джип 47 тисяч доларів 18 року, 2-літровий у нас гібрид, автомат, 61 пробігу. Ну, не знав, що вони є гібридні, можливо, так і є. Шкода Octavia A7 у нас вже йде рестайлінговою з лінзованою оптикою, 17100, 1,6 та дизельочок на автоматі, 250 тисяч пробігу. Свіже пригнана з Європи. Volkswagen Tiguan 15 року у нас 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 219 тисяч пробіг. Це у нас вже йде європейка, перед, зад парктроніки в гарному візуальному стані. Volkswagen Passat, 2-літровий дизель, автомат, 14900, 14 року в кузові седан. Volvo XC60, 18600, 2,4 у нас дизель, автомат, 154 тисячі пробігу. Volkswagen Golf Alltrack у нас повнопривідна версія. Так само, як іде Scout з пластиковими обвісами додатковими. Цікавий автомобіль. Volkswagen у нас Passat CC, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 92 рідного пробігу, 15850. Досить цікаве авто. У нас ще один гольфік, тільки вже звичайний. 13200, 2-літровий дизель на автоматі, 144 пробігу, авто 15-го року.
І попереду у нас X3, 11200, 6 рік, 3-літровий дизель, автомат, повний привід, 197 пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Показав вам, як і завжди, один ряд з двох сторін. Друзі, приходьте на авторинок у суботу та неділю, оглядайте автомобілі, є з чого вибрати. Це я йду в наступний ряд, ось бачите, є Меган 3, знову ж таки Октавію люди оглядають, Ford Focus, Mondeo, поруч ще люди дивляться автомобілі, Passat, Кашкаї, багато різних цікавих автомобілів є з чого вибрати. Усім дякую за перегляд, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.